Христос воскрес, дорогі браті і сестри! Сьогодні ми роздробили артос. Зараз роздробляємо, роздаємо для віруючих людей. Артос стояв протягом тижня у храмі, ви це бачили, і помолилися, святили його під час всенічної пасхальної заутрені. Він був освячений. Сьогодні була прочитана молитва на роздроблення і роздана для віруючих. І завтра теж будемо роздавати для віруючих для укріплення духовних і тілесних сил. Яке значення артоса? Звичайно, прочитайте зараз в дописі про це, обов'язково напишу, що таке артос. Але зрештою, це велика святиня, яка вживається на рівні з великою агіасмою, з святою водою в особливі дні, важкі дні життя, коли людина хворіє, коли людина якісь проходить випробування. Але зрештою, дивлячись на наш військовий стан, війну, варто вживати артос щодня. Потрішки для укріплення наших духовних і тілесних сил. Хай воскреслий Христос завітає у кожну домівку, а саме головне у наше серце. Протягом тижня ми причащалися, сьогодні в світлу суботу вся церква знов причастилася святих Христових тайн, вкусила артосу і з пасхальним настроєм попрямували хто на кладовище, хто додому, але слава ти Господу! Христос воскрес! Воістину воскрес!